Якби я даже виїхав на мотоциклі туди сам, туди, то я був би не сам. Провів сесію з психологом. Я просто <laughs> заїхав сюди. Що, мене мало завантажити вісімнадцять, плати завантажили тільки чотири. Це я, коротше, спав. Друзі, привіт! Вітаю вас на цьому прекрасному каналі, в цій прекрасній машині Dima Loktin U S A два нуль. Так називається канал, а не машина. Машина це Volvo, якщо що. Що, розпочинаємо цей, знову ж таки, цей блог. Е, я бачу, е, вам якби сподобався останній блог з трака, точніше передостанній, там, де я з дрона багато знімав. Сьогодні я постараюсь проїхати з тими самими дорогами, точніше, мене так веде навігація через Юту, Альбукерке, Солт-Лейк-Сіті. Тому що я їду, з вас лайк, коментар, підписка. Я вже, до речі, набив тисячу підписників і це офігенно! Тисячу плюс, вже тисячу плюс. Це круто, це круто. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Це дуже допомагає для просування мого каналу. А щоб ви собі розуміли, це єдине, що мене радує в цьому, що канал просувається, щось відбувається. Тому що в мене трохи бардак в машині, тому що я цілий тиждень був вдома. Їздив у відпустку, ви самі все бачили. Е, то що ж, поїхали, поїхали в цю подорож. Я вже їду, але я їду, на жаль, в пробці. Оп! Let's go! Я ото їду, в мене показує, що має бути пробка, але я бачу, що пробки немає по моїй стороні. Але, ну, в мене є така невеличка пробка. Але по лівій стороні, у-ла-ла! Це ще, що тут робиться? Ось це пробка, оце я розумію, затор, корек. А ще по цьому всьому зеленому, я надіюсь, ви бачите, що я в своєму любимому штаті Вашингтон. Вашингтон мій любимий штат. Це правда, хоч і Юта гарна, Нью-Мексико гарна, але Вашингтон, гори, ця зелень, цей клімат, як він нагадує мені Рівненщину нашу рідну. Тому так, ну, гор в Рівному немає, але клімат дуже похожий. А в загальному гори, зелень, тут класно. Вашингтон, запрошую всіх. Да. Ще одне, я оце їду в пробці, да, оце тягнеш, дощ на вулиці падає. А я собі, знаєте що, черешеньки з клубничкою під'їдаю. Да, можна жити.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Що ж, поки мене сказали, що чекай, чекай, тому я чекаю. А поки що я буду розкладати свої речі. Тут у мене всякі от валіза, тут там черешні, ото. Коротше, да, розкладаю свої речі, е, так сказати, упорядковую все, їм. І далі будемо видно, що буду робити. Це я, коротше, спав, але мені позвонили, сказали, двері. Вже четверта година. Але менше з тим. І йду, коротше, паркуватися. Ой, став я, коротше, на паркінгу, тринадцять хвилин я тільки від'їхав. Е, що, мене мали завантажити вісімнадцять, плати завантажили тільки чотири. Якось я на це не глянув, від'їхав. Зв-, пишу диспетчеру, мені диспетчер пише, що stop, please. І що? Ну і дзвонить зараз до брокера, дізнаємося, що там і як. Тому що завантажили тільки чотири плати, мали, а мали вісімнадцять. Тому став і чекаю. Да, і таке буває в роботах, і таке буває. Да. Що ж, любі друзі, я вертаюся назад на компанію, іде восьма година завантаження! Уху! О першій годині я був тут, уже у нас сьома сорок. І така робота теж буває. Да. Отака ситуація. І ще, що найгірше, взагалі нічого не понятно. Взагалі нічого. До брокера подзвонили, брокер щось рішає, чекає. Вообще. Отак і живем. <laughs> Диспетчер зі мною на зв'язку, якщо що. Так що така робота. День просто в жопу. Сьогодні я приїхав сто шістдесят вісім миль, це приблизно сто доларів США. І таке теж буває. Зато яка краса! Ой-ой-ой!
Що ж, дорогенькі мої, мене не завантажили. Восьма вечора. Я в прекрасному місці в штаті Вашингтон. У мене ось така валізка, якщо ви бачите. У мене тут є багато різного класного обладнання. Але буду юзати я зараз тільки ось це. Просто чисто так покажу вам, де я стою, як це все виглядає. І що ж. Напряжно. А! Напряжно, що, що не завантажили мене сьогодні. Шкода, бо я хотів би провести один день ще своєю коханою дівчиною. Але, на жаль, я далеко. Тому хорошого вам перегляду, мої любі друзі. Поїхали. Це ви щойно бачили з дрона щось трішки. А що, в загальному йду гуляти? Да, знаю, що червено, що тут прохолодно. Піду прогуляюсь хоч трошки. От навіть і не знаю, що потім в машині буду робити. Може відео монтувати, може почитаю. Справді робити є що, є дуже велика штука, така як лінь, яка дуже сильно переборює мене. І це погано. Може десь грязно, бо черешню їв. Ай, да, йду гуляти, коротше. Слухайте, зараз йду і думаю. Йду сам гуляю. Думаю, аби був би мотоцикл, поїхав би сам на мотоциклі. А потім думаю, ну сам був би тут, ну що ж воно. І зрозумів, що в мене є насправді ви, мої підписники, мій блог. Типу, блог для мене це не просто блог, як хобі. Блог це ще для мене Щоб не почувати себе самотнім. Я завжди з кимось. Тобто я, навіть якщо я буду на мотоциклі їхати і вийду на ось ту гору десь там далеко, сам, без нікого. Що, що в принципі, може і трапитися, бо я сам якби дуже часто тусуюся. Якось нема часу чи нема ру- Не знаю, нема з ким тусити, коротше. І якби я навіть виїхав на мотоциклі туди сам, туди, то я був би не сам, я був би з всіма з вами, з моїми тисячами підписниками. Всіма тими, хто дивиться, лайкає, коментує мої відео. Всі, хто чекає, я завжди з вами. І це класно. Я би думка заключаюча така, що блог для мене це як друг. Ви для мене всі як друзі, я з вами провожу час, я для вас це все показую, я для вас деколи стараюсь, типу, даже, ну як, ладно, я це роблю все для себе насправді, але і для вас також. Типу, що це щось, ви мені не даєте бути самотнім, а самотні це страшна штука. Вітер дує, чуєте, да? Ось така от вам думка на, на ніч. Коротше, камера мажеться. Е, вантажить мене, завантажили мені три палети черешень і сім палет просто картонок. Картонок, да, просто. Буду в ріфері вести картонки. От така вам справа. Це що круто, що тут є написано українською. Бо обично така русская, але тут і українською, і це круто. Це дуже круто насправді.
In one quarter mile, turn right on Enterprise Drive, then enter the roundabout.
Коротше, завантажили мене, все, їду, let's go. Let's go до Якіми. Наступний пікап, там буду чекати ще довше.
Моя Марічка, ти прив'язала мене до себе, як прив'язують.
Це я приїхав на завантаження.
Ну що ж, друзі, поки мене завантажують, у мене час розповісти вам трішки про мою компанію. Моя компанія називається Green State, вона знаходиться в Такомі, штат Вашингтон. Оплачують нам, точніше мені, а точніше і всім, шістдесят п'ять центів за милю. Оплачуються всі милі від початку, як ти виїхав з ярда, і до того, як ти приїхав на ярд. Все оплачується, неважливо, якою дорогою ти поїдеш, неважливо, чи ти їхав пустим, чи ти їхав завантаженим. Ось так оплачується. Оплата тобі приходить на другий день після того, як ти приїхав на ярд, здав машину. Ну, не здав машину, просто приїхав на ярд, закінчив свій trip, поїхав додому, тобі через другий день приходять гроші за твою роботу. Не треба чекати два тижні, три тижні. Це все робити не потрібно. Машинки доволі таки непогані, а точніше хороші, Volvo, нові. В мене, наприклад, машина була вісімдесят тисяч миль. Зараз на ній щось сто п'ятдесят тисяч миль. Це я вже наїздив, типу, це все. Плюс зараз закупляю десять нових вантажівок Volvo, оці дві тисячі двадцять п'ятого року, які ви всі бачили, чи то шостого року, навіть не знаю.
Тому так, запрошуємо, запрошуємо до нас в компанію Green State Transportation, яка знаходиться в Такомі, штат Вашингтон.
Це добре. Перевіряємо те. Це погано. Поки в мене є час перед завантаженням, я перевірив колеса, і в мене в одному колесі п'ятдесят пі ес ай, має бути сто десять. Тому, любі друзі, перевіряйте свої колеса. Зараз я буду підкачувати це колесо. Підкачується воно ось таким проводом і ціпляється до мого шланга тиску, якщо що. І ось зараз буду підкачувати. Друзі, що ж, мене завантажило. Я чекав всього лише п'ять годин. п'ять годин, які мені оплачуються, на щастя. Тому it's okay. Е- і що? Завантажили мене зараз п'ята тридцять, я виїхав і лечу. Лечу в Техас, в Тексас. Є в мене три дні, два з половиною дні, щоб доїхати. Це з головою мені хватить, щоб їхати по логбуку. Тому що, я поїхав і все, let's go! Да.
Вони. От, мені. Ось, і він щось там хотів медійну
Е, щось е, геї, бандерівець, щось якась така своєї концепції, щоб теж якось, типу, оту моральну
Тобто я впевнений, що ти їх
сука, там все, блядь, дружина.
Друзі, ніч і я запаркувався, дванадцята ночі. Я вже помився, запаркувався. Е, що зараз буду лягати спати, завтра собі пробудка о восьмій. Ні, завтра пробудка о сьомій, бо завтра в мене психолог з платформи «Розмова». Так. Е, тому що, добраніч, побачимось завтра. У вас це буде за декілька секунд. У мене це буде ціла ніч. Да. Коротше, я прокинувся, провів сесію з психологом, вже трохи проїхався і стою на обід. А в загальному, що їду, вже в Айдахо, скоро в'їжджаю в Солт-Лейк-Сіті, в Юту. Ще трішечки, десь миль п'ятдесят. І лечу собі помаленьку. Да. Тут поля. Да, друзі, а це мій обід. Кукуруза, риба, спаржа, рис і салат з буряка. І сок. І морквяний сок. Хто б коли подумав, що я такий собі Діма буду пити морквяний сок. Да.
Щось відбувається! Не розумію, що то було, почало щось дуже сильно пищати. І фура почала сіжати на бік. Я такий, взагалі, що відбувається? Де, де їде пожежна? Не бачу. А то я поняв, то щось чувака зажало. Тому їдемо далі. Їду, до речі, в пробці в Salt Lake City. Що ж, друзі, наступний мій вже підвечірок. Сонце сідає, а я сідаю вечеряти і їхати далі. Ще мені проїхати сьогодні півтори годинки і все, і logbook мій закінчується. Тому полетіли.
Ага. Да, мене постійно та хуйня сто лет якась була. Я
Коротше, я приїхав на парковку, а все, все забито. Запаркувався прям впритик. Це навіть не парковочне місце. Це я вже просто стає хто як стає хто як може. Я просто <laughs> заїхав сюди. Тут, тут якась така хрінь. Просто. І я заїхав. Як вам? І це за. І це це. Is this is it's a professional driver, bro? Да. Але розчарувався. Розчарувався, думав, що не буде місця. Але знайшов. Добрий ранок, добрий ранок, любі друзі. Е, що я їду? дев'ята двадцять ранку, я не їду, я проснувся. Я проснувся, через те, що мене довго вантажили, я буду, ну, я мушу не отак їхати допізна і прокидатися отак пізно теж, відповідно. Е, що, роблю смузі. Смузі роблю, до речі, з авокадо, банана, мигдалевого молока, вівсяної каші і трішки клітковини кидаю. Такий порошок, типу клітковинний. Тому так, як роблю смузі, якщо що вам хочу показати. Я собі тако в машинці присів трошки, за що не робив і впало, трошки неважливо. Підключився. Оп. Оп.
Все, смузі готове to go. І не треба робити довгий сніданок і зразу їдемо. В Сіетлі плюс шістнадцять, а в мене плюс тридцять два. Я зараз, де я зараз, до речі? В Колорадо. Іду в магазин, тому що мені потрібно купити батарейки. У мене така штука в машині, яка пікає, коли мені заїжджати на weigh station чи ні. І там закінчилися батарейки, точніше, вони здохли. І мені треба купити нові батарейки. Погода зараз unbelievable. Сонечко світить. Я вже виїхав, вставив в пікалку свою батарейки. І їду. Їхати мені ще шістсот сімдесят чотири милі. Ну, ну і лечу. Дай Боже здоров'я, вже ранок, я б сказав би даже день. Приїхав я на розвантаження близько першої. Е, поспав трохи. О п'ятій поїхав на розвантаження, розвантажився, до шостої мене розвантажили, оце з шостої я собі валяюся, валяюсь, просто сплю. Віддихаю. Я вже розвантажив, відпочив, мені дав диспетчер вже новий вантаж. Їду зараз я на заправку, займаюся спортом, миюся, їду далі на завантаження. Їхати мені від Далласа до Х'юстона, це двісті п'ятдесят миль на розвантаження. Типу, я завантажуюсь тут до Далласа, а на розвантаження двісті п'ятдесят миль їхати. Коротше, я приїхав на величезну парковку, а вона просто вся забита, вона тупо забита. День, неділя, третя година дня, а вона просто в хламіну, все, нема місця даже парканутися де. Тому я навіть не знаю, що робити, навіть не знаю, що робити.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ну що ж, друзі, а зараз я буду тренуватися. Я вже кадр цього глядача.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Паралельно кадр, на жаль. Я тут так, як, так і на, так і на влог.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Тому
I got no love for the fakeness.
поїхали!
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Коротше, друзі, ось таке було тренування.
If you
Е, дуже гучно. Буквально ось там дуже гучно, тут просто вітряно, але гляньте, що я знайшов. Просто ось тут купу фури, там всі гудуть, тут просто галявинка з деревами. А ти йдеш собі поміж жолудями. Прекрасно. Тому що ось таке було тренування, зараз... О, білка! Білка! Да, ось так. Коротше, да, таке було тренування, так я собі займаюся інколи. Е, повипшикував трохи трейлера і що, ну чекаю шавер, чекаю душ. А душ е, переді мною було десять людей, вже чекаю десь півтори години. Просто ще переді мною дві людини. Але я поки що вирішив прогулятися, тому що маю час. Сьогодні неділя, до речі. Е, маю час, так. Да. Тож, я погуляв, настав час для душу. Неймовірно. Душ. Я, сумка, яку мені подарила Оленка. Да, клас. Все. Приймаю душ і їдемо.
Be in the second lane from the right, then.
Давай, долай свою вершину, якщо дійдеш, знайдеш собі усе, що так тоді тримало далі. Шукай нове, тобі вже цього.
Що там? Я на розвантаженні. Е, Що? Да що, що, пізно я сюди приїхав. Е, рано встав, але доїхав, все добре, живий. Поне... Зараз, до речі, понеділок ранок.